Привіт! З вами Sofiya Оленчин. Сьогодні я хочу зняти відеообзор на будинок монстер хай. Саморобний. І так, саме перше, що ми бачимо, це стіл і з пультом. А тут у них така коробочка Рошен, а тут у них є комп'ютери, планшети, телефони і таке далі. Слідуючий стіл і їхні зошити. На стільчику розположились Дракобека. Біля Дракобеки стоїть сестра Дракулаура. Ну, я так сама придумала. Тут їхні ліжечка два. Ось отут їхній другий диван, а тут Френкі і Кійомі. Тут їхній ще один столик і підставки, і їхні, ну, така тумбочка. А тут все у них така шуфлядка, ну не шуфлядка, щось таке. Тут вони тримають, як сказати, свої причандали, а тут дві підставки. Ось. Ось така квартирка Monster, Monster High. Кому сподобалось, пишіть внизу коментар. І так, з вами була Оленчин Sofiya. Кісі-кісі, bye. І ну, я не буду казати ті слова вже, бо надоїли. Па-па! Па-па.